Вітаю, друзі! Сьогодні <clears throat> 25 січня 2025 року і поговоримо про день народження Володимира Зеленського, який зараз, на моє суб'єктивне переконання, незаконно з 21 травня 2024 року займає посаду президента України. Деякі засоби масової інформації почали публікувати компліментарні матеріали про нашого видатного, незламного лідера. Але, як на мене, цей день для України дуже сумний день. Можна навіть сказати, трагічний день. Тому що, якщо пригадати біографію Володимира Зеленського, що ми побачимо? Ми побачимо, що він народився в Кривому Розі, у родині мами Ріми і дяді Саші. І пізніше пішов вчитися, але обрав кар'єру коміка, яка розвивалася і формувалася, перш за все, у Російській Федерації. За суттю своєю полягала у тому, щоб поплюжити все українське, демонструвати нижчість перед Російською Федерацією і росіянами. Після цього він повернувся в Україну, працював на телебаченні, знімався у низькосортних фільмах, де теж поплюжилося все українське. Після того він вирішив йти в політику, коли зняв фільм «Слуга народу», де з простого вчителя перетворився на президента, і багато нерозумних українців, позбавлених цілковитого здорового глузду, цілковито позбавлених здорового глузду і здорового політичного глузду, сплутали кіно із реальністю. І після того, коли Зеленський оголосив про те, що він йде в президенти, замість програми він представив українцям купу обіцянок, Україну своєї мрії. Як виявилося потім, всі його обіцянки виконувалися ними зі знаком до навпаки. Він обіцяв мир, привів війну. Він обіцяв заможність, привів бідність. Він обіцяв чесність, привів тотальну брехню. Він обіцяв боротися з кумівством, він привів ще більше кумівство в Україну. Він обіцяв боротися з корупцією. Корупція при ньому розцвіла в Україні.
Він обіцяв, що він піде на один термін, однак зараз він говорить, що піде на другий. Тобто, що би він не сказав, все це брехня. Він обіцяв, що ми будемо пити каву у Ялті, що ми звільнимо Маріуполь, що Бахмут – це фортеця. Все брехня. Ця людина зацікавлена лише у своїх власних інтересах і ігнорує інтереси України. Восени 2021 року, коли наші європейські і американські союзники попередили Україну про те, що Путін ухвалив рішення про повномасштабне вторгнення в Україну, замість того, щоби робити раціональні кроки, направлені на перешкоджання цьому вторгненню або на зниження рівня негативних наслідків цього вторгнення, Зеленський танцював із бубнами, їздив в Буковель, заперечував те, що це вторгнення можливе, а 19 лютого 2022 року на Мюнхенській конференції розродився сентенцією, що він не вірить, що росіяни спроможні напасти, тому що Росія – це цілий народ, який не буде воювати з Україною. Він заради своїх політичних цілей поставив під загрозу інтереси всієї України. Пізніше він проявився як незламний потужний воїн, однак досі не вибачився за те, що він свідомо брехав українцям, що вторгнення не буде, і нічого не робив для того, щоб готуватися до цього вторгнення. Що потрібно було робити? Те, що робиться завжди в таких випадках. Це оголошується загальна мобілізація, це оголошується воєнний стан, це будуються фортифікації, збільшується фінансування Збройних сил України, формуються нові військові частини, закуповується зброя за кордоном, інтенсифікується виробництво зброї всередині України, формуються плани евакуації загрожених від нападу територій, вивозяться найбільш цінні речі в глибокий тил і так далі, і так далі. Це невелика математика, щоб додуматися до таких раціональних, розумних заходів, які, в зв'язку з тим, що вони не були виконані, призвели до фатальних наслідків для безпеки України. В перші ж дні і тижні було захоплено величезну за площею територію України. Створено величезний за довжиною фронт. І вина в цьому не лише Зеленського. Він замовник цього всього. Навколо нього зібралися ті люди, які йому підіграють, які виконують всі його забаганки всупереч Конституції і законам України. На жаль, і опозиція неналежно реагує на все це і не пригадує. Хоча, звісно, вона критикує Зеленського. Після того, коли розпочалися активні бойові дії, фактично він деморалізував людей своїми популістськими рішеннями про звільнення обласних військкомів, про оголошення, що будуть будуватися фортифікації, які не будуються, про збільшення виробництва зброї, можливо, воно збільшене, але за неякісне озброєння винні відповідальності не несуть. Про закупівлю яєць по 17 та передоплати мільярдні за зброю, яка так і не надійшла в Україну, ніхто відповідальності не несе. Тобто наживається на війні Зеленський і його компанія. Зеленський, ймовірно, не прямо, звісно, через певні якісь схеми, які стануть відомі лише після того, коли він піде з влади. Тому цей день – це привід ще раз замислитися про те, що відповідальний вибір – це завжди дуже важливо. І те, що зробили українці в 2019 році, це катастрофа для України з їхньої ж вини, тому що вони обрали невідповідну людину на дуже важливу посаду. Тому сьогодні не радісний день, сьогодні сумний день для України і для українців. Тому що сьогодні народилася людина, яка принесла Україні горя не менше, а можливо й більше, ніж росіяни, тому що він тут, він всередині, і його рішення безпосередньо впливають на наше життя. Слава Україні!